Вітаю вас, мої дорогенькі, доброго вечора, ми з України. Я Ірина, я вітаю вас усіх на моєму ютуб-каналі. І сьогодні знову наша рубрика «Сімейка». Ось, і дивимося, я вас просила, ви мені написали, я вам дуже вдячна. І я дивлюся з самого низу, наверх піднімаюсь і дивлюся ваші а, запитання. Доброго дня, пані Ірина. Подивіться, що чекати нових пандемій, а, що по плану глобалістів. Давайте подивимося, чи є по плану якісь епідемії, хвороби, що є у них і вже виходить. В принципі, по плану є. Це їхня ціль, навіть можна сказати. Ну так, да, тому що, ви знаєте, це дуже хороший ем, е, метод заробляння грошей. І не тільки метод заробляння грошей, а і приструнення людей. Тримати їх у вузді, як би то сказати. Ось. Угу. Їм, до речі, це сподобалося. Навіть дуже. І це ще, знаєте, скорочення населення. Дуже прекрасний е, такий, е, як би це сказати, метод. Я е, намагаюсь підбирати е, якісь слова, щоб е, ви розумієте, для чого. І так, і так, дивимося. Тобто, да, у них це є. Це така у них еволюція. Це така річ, ось, дивіться, навіть тут видно, труб, трублять. Да? Коли трублять, ось це, це все в них а, старі методи. Тобто, нічого в них не змінилося. Так, є в них такий план. Давайте подивимося, чи буде це на наступні десять років. Щось таке масштабне. Угу. Взагалі-то щось планують. Вже ведуться якісь роботи по цьому. Вже ведуться якісь роботи, наскільки я розумію. Є якісь м, речі. Але такого масштабу, як було, мені здається, не передбачається. Ні. Такого масштабу не буде. Але будуть дрібні якісь, знаєте, вброси, вкиди якісь для того, щоб, ну, А, пересування людей змінити. Якось так. Великих я не бачу на наступні десять років. Давайте хоча б так приблизно. Є в них в планах на, від сьогоднішнього дня на сто років або до кінця цього століття. От є. Угу. В планах є. Але це, знаєте, залежить від чого? Це залежить від населення. Як почнуть знову, стеля в них буде, так вони знову це. Це вони зазвичай, поки що це тримається все у таємниці, щоб ви розуміли. Ось, і це в них е, періодичність. Будемо так говорити, що тут у них я бачу періодичність. Поки що це готується, так, у них є такі плани. Ось тут так само можна подивитися, що є це все розробки, будемо так говорити, научні розробки, навіть можна сказати, що це не просто так. Ось, є такі, це, знаєте, у них іде по черзі пандемії, не пан... ні, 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 неправильно. У них іде по черзі війни, всякі ці хворячки, я так назву це все. Все міняється якось, знаєте, ось, ось якось, якось отако, іде все по колу. Нічого нового не придумали. Якось так. Тобто є, буде, буде, але це буде не так швидко. Можливо, ми такої великої масштабності більше не переживемо. Ну, я маю на увазі мені п'ятдесятка, так? Ось, кому там менше, можливо, можливо, але думаю, що ні, такого масштабу не буде. За нашого життя, мені здається, це як мінімум одне покоління має пройти. І я зараз поясню, я вже по картах це бачу. Це для того, щоб ми в легендах, в казочках не, не просто так спалюються, як вони називають, різні бібліотеки і тому подібне. Єдине, що зараз така проблема, у нас є інтернет, інформація є кругом. Хоча, хоча, хто його знає. А раніше цього не було, інтернету не було, і було якось для них трошечки м- краще було, так? Але все рівно, наскільки я розумію, це коли люди трохи забудуться, перепишеться історія, тому що навіть тепер вона переписується. Ось, дуже багато речей уже підтасовуються, і ми цього не помічаємо. Ось, тому я бачу, що тут буде, буде. Ось, якось так. Тоді давайте подивимося, чи є ще якісь запитання. І так.
Так, це ми подивилися. Чи є ще якесь питання, яке я так швидко зможу відповісти? Так. Ага, ось тут є. Правда, що сімейка хоче людство відкинути на, тис... на сто років назад у розвитку і дуже сильно скоротити нас до мінімуму. Давайте це питання подивимося. Ну, в принципі, в принципі, це вони і роблять це все. А, правда, що ми живемо, а, що ми зараз живемо дуже мало, і над цим попрацювала сімейка. О, от давайте спочатку це питання. Чи правда, що ми зараз живемо дуже мало і над цим попрацювала сімейка? Зараз ми подивимося. Ви знаєте, да, вони вкладалися все спеціально. Я зараз от поясню вам. Це карта, в принципі, жертовності, так? Це карта вкладання. Тобто вони вкладалися в щось. Тут немає значення, куди саме вони вкладалися. Тут може бути і медицина, тут може бути і... Давайте не будемо гадати, давайте я подивлюся. Давайте я подивлюся. Все, куди вкладає а, сімейка, так? Вони вкладають все для того, щоб людина жила якнайменше. Дивіться, для чого це робиться? Вже в мене йде інформація. Це, от знаєте, щоб люди не доживали до пенсії, щоб не давати їм виплати пенсійні. По-перше, зараз подовжується, кругом подовжується старість, щоб пізніше прийшла. Чим пізніше, тим краще, а ще ліпше, щоб люди не дожили. Медицина. Абсолютно все е, так налаштовано, щоб людина не доживала до свого віку. Тобто, виглядає, що ми живемо зараз дуже мало, і над цим попрацювала сімейка. Дивіться, е, покажіть мені хоча б декілька, назвіть у вашому, ну, для себе, так? Чи є у вас якісь е, знайомі, які взагалі ніяк, ні на яких ліках не живуть? Я тут за кордоном бачу, що тут всі, абсолютно всі при старості, вони всі вживають дуже багато пігулок. Дуже багато. Тобто це все у них, знаєте, да, да, скоротили вік, дуже скоротили, щоб люди якнайшвидше помирали молоді. Якось так. Так, і тепер ще правда, що сімейка хоче людство відкинути на сто років назад у розвитку і дуже сильно скоротити нас до мінімуму. І так, давайте подивимося спочатку людство відкинути на сто років назад. Що по цьому питанню скаже?
Ну, тут не зовсім. Ні-ні-ні, не зовсім так. А, я тут бачу трошечки інакше. Техногенність буде продовжуватися і надалі, тому що чим вище ось ця техногенність, чим вище індустрія, чим вище оці технології різні, тим а, людина далі від себе, людина від природи далі. А, лю, лю, е, я сподіваюся, що ви розумієте, що я маю тут на увазі. Тобто, а, назад відкинути вони не хочуть. Тому що, якщо людина відкидається назад сто років назад, як було, так? Все, все було, люди і, ну, говоріть, не говоріть, а відверто вам скажу, люди були трошки здоровіші, менше вживали пігулок, ви, ви, ви знаєте, що я маю на увазі. Ось, і до лікаря менше ходили. Я, я, ну от, я живу за кордоном, так? Я більше бачу, як тут е, молоді мало ходять по лікарях, тут більше старіки. Вони від лікарів не відходять взагалі. Попо, чихнула, почухалась, ще щось, ходять по лікарях. Я не бачу, що тут е, хочуть нас відкинути назад. Ні, назад нас не хочуть відкинути. А тепер друге питання. Навпаки, тут хочуть прош... просувати чим більше техногенність, інтернетні всякі ігри. Розумі... Я сподіваюся, ви розумієте, що я маю на увазі. Чим більше цього, тим людина менше живе. Якось так. Хоча мені зараз хтось може сказати, раніше були чума і це, а ви знаєте, що чума у природі її нема. Все воно спеціально, все спеціально. І так, давайте подивимося ще це питання. Дуже, от дуже скор- сильно скоротити нас до мінімуму. Ось це питання подивимося. Ось тут так. Чим менше, тим краще. Але дуже у них є якась частина, я не знаю, хтось, я не пам'ятаю зараз, Білл Гей, Гей, Гейтс чи хто, хтось сказав, що золотий мільярд. Так, здається, так. У них є якесь число, яке, ну, поки до цього числа вони не дійдуть, вони будуть робити. Як дійдуть до цього числа, так у них все стане на свої місця. І тоді засвітить для них сонечко. Ось тут я погоджусь. З назад нас відкинути на сто років я цього не бачу. Тут навпаки, чим більший прогрес, тим краще. Ось. А Тут, да, дійсно, хочуть скоротити. Чим менше, тим краще. У них є якась... Я не буду зараз стопроцентно казати, що це є один мільярд, золотий мільярд, там, чи як він називається. Але тут є в них якась схема. Якщо воно перебіль, більше, ніж те, що вони хочуть, вони будуть е, стискати, знищувати е, любими способами, чи якісь хвороби, чи якісь м, війни і тому подібне. Ось так. Це все у них, е, ну так воно є. Я знаю, що дуже багато хто задає питання, як вони могли, що вони собі думають, а у них що, совість є? А їм що, хтось забороняв? Ось і все. Самі вибираємо те, що маємо. Щиро вам дякую, мої любі, за увагу. Ось такі ваші запитання. Я відмічу, покладу вам сердечки на ті питання, щоб ви знали, що я е, відповіла і буду продовжувати на слідуючий раз. І так, щиро вам дякую за підтримку, за ваші коментарі, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі. Ось. І порада не заморачуватися. Тому що якщо чим більше ми в цю систему будемо влазити, тим, тим гірше. Просто, знаєте, е, десь була карта розслабленість. Е, коли напрягаєшся, то е, сила до сили воно не, ну, не дуже добре. Гаразд. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Мирної вам ночі, мої любі.